Чому Сергій Нагорняк, український футболіст та головний тренер ФК «Епіцентр», приховує наявність у його дочки Ольги Нагорняк громадянства Росії? У 2015 році Ольга Нагорняк вийшла заміж за громадянина Росії Романа Олеговича Мізгіра, з яким проживає у власній квартирі у Санкт-Петербурзі. А 2020 року Ольга отримала російський паспорт, але від українського громадянства не відмовилась. Востаннє Ольга використала свій український закордонний паспорт 14 листопада 2021 року для поїздки до Стамбула, звідки вирушила до Ялти оформлювати земельну ділянку в окупованому Криму. Роман Олегович Мізгір, зять Сергія Нагорняка, офіційно працює головним спеціалістом відділу адміністративного провадження Комітету державного фінансового контролю Санкт-Петербургу. З 2008 по 2018 роки Роман Мізгір був прописаний у будівлі, де знаходиться головне управління Росгвардії по Санкт-Петербургу та Ленінградській області, що може свідчити про те, що Роман Мізгір є спецпризначенцем Росгвардії. Із 2008 по 2018 проходив службу, чому і був прописаний за адресою своєї військової частини. Працює на Кремль і Олег Олексійович Мізгір, батько Романа. Він є заступником начальника військово-медичної академії імені СМ Кірова Міністерства оборони Російської Федерації. Сергій Нагорняк у 2015 році подарував нареченим «Мерседес Е200», а у 2023 році придбав новенький «Мерседес С300» дружині Світлані. У 2021 році Роман Мізгір став власником земельної ділянки в Ялті, в окупованому Криму, а у січні 2023-го на цій ділянці був введений в експлуатацію будинок в 500 квадратних метрів, що красномовно свідчить про те, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну ніяк не вплинуло на плани родини Мізгір-Нагорняків побудувати собі на окупованій Росією українській території будинок для відпочинку. Що ще цікаво, Роман Мізгір із грудня 2022 року почав отримувати дохід від фірми ТОВ «Рідус». Ця фірма з орбіти Євгена Пригожина, відома на Росії цілою низкою корупційних скандалів, займається тим, що годує путінську армію. Може простий росіянин отримувати дохід з фірми Пригожина? Ні. Але і це ще не все. Патріот України Сергій Нагорняк за дивним збігом обставин залишив Україну 23 лютого 2022 року, за день до початку війни.
Цей факт не залишає сумніву, що у нього є контакт зі своєю російською родиною. До речі, ще один факт Сергій Нагорняк чомусь викреслив з біографії. У 2008-2009 роках він перебував у Чечні, де потоваришував із Рамзаном Кадировим, тренуючи його футбольний клуб «Терек». Таким чином, Сергій Нагорняк на публіку каже, що з Росією у України не може бути ніяких стосунків, але це не заважає йому допомогти дочці, котра живе на Росії, побудувати чималий будинок в окупованому Росією українському Криму. Сім'я Мізгір Нагорняків благополучно існує на тлі війни, і їх доходи зростають коштом експлуатації зв'язків з окупаційними структурами.